Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Насамперед хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, що ви мене дивитесь, що ви мене коментуєте. Мені дуже-дуже приємно. І в зв'язку з тим, що у мене з'явились нові підписники, я хочу показати вам в цілому мою невеличку колекцію чайних пар гігантів Кремгесовського або Світловодського керамічного заводу. Сьогодні буде 8 чайних пар у мене. Це все, що мені на сьогодні вдалося зібрати. Я знаю, що ви полюбляєте чайні пари гіганти, і в даному випадку цього знаменитого, я вважаю, знаменитого дійсно підприємства. Незалежно від того, що назву дане підприємство мало Світловодський керамічний завод, однак, починаючи з 80-х років, випускав виключно уже порцелянову продукцію. Взагалі це підприємство було утворено, почало функціонувати, будемо так говорити, в 1960 році на базі артілі, яка випускала простий гончарний посуд. В подальшому ця артіль перейшла на майоліку, і в 1979 році, коли на підприємство прийшов Григорій Малицький, той самий Григорій Малицький, який піднімав Коростенське підприємство, Коростенський фарфоровий завод, в подальшому Полтавський фарфоровий завод, і в кінці 70-х років перейшов на Світловодський керамічний завод, підприємство почало переоснащення і почалась випускати чудова продукція. Знамениті художники в даному випадку з того ж самого Коростеня, це Ущаповський та Ангеліна Жданова, вони, будемо так говорити, якраз і задавали тон випуску продукції, тому що дуже багато з того, що їми було запроваджено на Коростенському фарфоровому заводі, вони перенесли на вироби Кремгесовського або керамічного, або Світловодського керамічного заводу. На жаль, в 90-х роках підприємство було розграбовано, колекція зникла безслідно, розпродана, а керівництво міста, на жаль, Не спромоглося зберегти красу тих фарфорових виробів, яке підприємство випускало. Я їх збираю, намагаюся все, що новеньке з'являється, купувати, однак зараз дуже важко це все робити. Не знаю, я так думаю, що набагато більше було чашок гігантів на Світловодському керамічному заводі, але покажу вам свою колекцію, тому що я вам їх показувала, однак в різних відео по одній, по дві парі. Зараз я вам покажу в цілому, тому так, таке буде релаксуюче відео, релаксуємо, споглядаємо красу, милуємося роботами наших українських керамістів, художників. Так, розпочинаю я свій огляд от з такої чайної пари гіганта. Вони всі 0,5 літра. Ось всі вони з блюдцями йдуть. І ось у мене найбільш така розповсюджена, яку можна купити без проблем на торгових майданчиках у нас в Україні. Все питання тільки в ціні. Ось така троянда. Ми бачимо, форма, як називається, не знаю, інформації нуль. До речі, тут буде дві форми у мене. Дві форми світловодських чайних пар цих гігантів. Подивіться, яка красива троянда. Це все ручний розпис, бачите? Погляньте, краса яка. Ось. З одного боку така троянда велика, велика, з іншого менш. Будемо так говорити, тільки, тільки, тільки розпустившийся пуп'янок трояндовий. Дуже гарна позолота збережена, ви бачите. І йде до нього ось таке блюдце. Ну, всі, до речі, бачите, у мене їх досить таки багатенько, всі ці блюдця в діаметрі 18,5 см, тобто вони блюдечко, це така гарна десертна тарілочка, так будемо говорити. Однак, враховуючи те, що якщо звернути увагу на саму форму чашки гіганта, то ви бачите, вона донизу така звужена, доверху розширена, і якраз вона підпадає, вибачте, якраз вона, до речі, дуже гарно узгоджується з цією чашкою. Я думаю, якби блюдечко було замале, то в зв'язку замале трішки, то не дуже б гарно воно виглядало б з цією чайною парою. Тут скульптором, модельмейстерами, художниками було все дуже-дуже добре, дуже добре продумано. Так, ось таке клеймо кремгесовське. Їх клейм було декілька. В останні роки воно змінене було. І ось бачимо, Другий сорт 4 рублі 40 копійок коштувала така чайна пара. Блюдечко тут іде з малюнком ось цієї, бачите, ось уже, ось воно йде. З протилежної сторони чашки узгоджується, бо я вже вам показувала, що тут малюнок більш такий багатший. Троянда, як кажуть, саме-саме розпустилася квітка в повній красі. Бачите, такий пуп'янок іде і сама гілка трояндова. Так, ось така чайна пара в мене. Далі у мене є, ось показую чашку, їде блюдечко. Цю вже рідше зустрінеш по відношенню до попередньої. Вона така більш ніжніша. Бачимо, ми тут дві троянди з пуп'янками. Такий блідо-блідо рожевий колір з листочками, окрім зелених, ще в золотому кольорі. Так, таке ж саме клеймо. І що ми можемо зробити по ціні? Ми бачимо, що ціна другого сорту, там було синє клеймо 4 гривні 40 копійок. Тут перший сорт коштує всього-навсього 4 гривні. Пробачте, 4 рублі. Я вже заговорилася. Так, ось така. Бачите, форма одна й та сама. Так, далі у мене блюдечко ось іде таке. Значить, чашечка ось така. Дивіться, яка палітра фарб. Який прекрасний, чудовий розпис. Ці чашки можна зустріти, однак, я ще раз скажу, все питання буде в ціні. В останній час їх поменшало. Так, а розпис вражає. Ви погляньте, погляньте. Погляньте на ці квіти прекрасні. А дивіться, яке блюдечко красиве. Постав на підставку і можна любуватися як картиною. Дуже гарно. Дуже-дуже і придуже, так скажімо. Так, поки я трішки, щоб помістилося. Ціна першого сорту всього-навсього 4 рублі 50 копійок. Ось, будь ласка, практично ціна І першої чайної пари. Бачите? Другий сорт 4 рублі 40 копійок. Хоча розпис, скажу вам відверто, мені цей більше подобається. Ви знаєте, взагалі вам розкрию таємницю. Я дуже люблю такі аляписті. <laughs> Аляписті чашки. Це моя слабість. Ось такі яскраві кольори насичені. Так, далі буде ось така чайна пара. Подивіться. Нагадують мені трішки сніжинки. Подивіться, скільки багато позолоти. У мене вони досить гарному всі стані. В мене складається така думка, що їми, мабуть, і не користувалися. Ну, я їх купувала вже давненько. 5 рублів, перший сорт. Ще дорожче. Ось такий чудовий, бачите, розпис. Іде з підмальовкою. Це розпис солями, а поверху, скоріше всього, це може навіть, можливо, навіть штамп з позолотою. Не можу точно вам сказати. І ось таке красиве блюдечко. Якщо разом ось так поставити, то ось маємо ось таку красу. Так, мабуть, відео трішки затягнеться, тому що я вже бачу по часу. Так, далі, далі, далі. Ось така чайна пара. Так, ось таке блюдечко і ось така чашка. Називають цю чайну пару виноград, малюнок виноград. Якщо уважно придивитися, дійсно, ми бачимо тут листок винограду, верніше, така виноградна лоза з виноградинками. Бачите? Ось така красунька. Хто автор цієї форми, я не знайшла жодної інформації. Мені здається, головний художник в свій час Ангеліна Жданова, заслужений, яка отримала ще це звання на Коростенському фарфоровому заводі, заслуженого художника України, вона ще жива. Можна було б у цієї жінки багато чого дізнатися, і з наших дослідників порцеляни могли б і книгу відповідну видати, я думаю, що вона б користувалася попитом про порцеляну Кремгесовського або Світловодського керамічного заводу. Ось така красунька. Таке ж саме блюдечко ми бачимо, яке відтворює повністю малюнок. Ось так ось прокрутимо її. Бачите? Красунька. Так. Далі. Так. Ось цю будемо показувати. Це ще більш, цю чашку ще ми можемо рідше зустріти. До речі, от зверніть увагу, оце та інша форма чайних пар даного підприємства по відношенню до попередньої. До речі, вона у мене одна єдина в такому виконанні, на такій формі. Подивіться, ручки які. І яка ручка тут. Ось, і, бачите, невеличкий такий постаментик. І оздоблення також інше. Хоча я ще раз кажу, блюдечко те ж саме в діаметрі, всі вони 18,5 см. Отака красунька, подивіться. Дуже люблю цю чайну пару. Красива, прекрасива. Чудовий ручний розпис. Ось. Давайте по ціні подивимося. Ціна 5 рублів 50 копійок першого сорту. Браво, браво, браво! І модельмейстеру, і скульптору, і художнику, який розписував оцю прекрасну чайну пару. Так, я, мабуть, ось так от зроблю. Ось так, бачите вже. Далі, далі, далі. Переходимо ось до цієї чайної пари. Тут одна позолота з невеличкими вкрапленнями іде червоною фарбою. Подивіться, яка церовка красива. Ой, гарна, пригарна. Ну, цю чайну пару по відношенню до інших можна охарактеризувати. Вона така ніжна-приніжна, як наречена, правда? Як її одяг, вбрання нареченої. От її можна порівняти Ось погляньте, бачите? Дуже, дуже гарна біла порцеляна, однак відразу скажу, що вона не світиться. Це не тонкостінна порцеляна. Однак погляньте, яка красива полива. Ось таке блюдечко. Так, і завершувати свій огляд я буду ось такою чайною парою. Так, вона з усіх сама дорога. А чого, не знаю. Ви зараз впевнитесь. Можливо, в малюнку. Ось така. І її не часто можна зустріти. Однак, за бажанням все можна відшукати. Питання тільки в грошах, в коштах. Ось така чайна пара. Вона відрізняється чим? Тільки художнім оформленням. Якщо на попередніх 0,0% було люстрове покриття, то тут криття повністю люстрове, бачите. Однак дуже гарний ручний розпис з позолотою. Від попередніх відрізняється тим, що ми бачимо тільки обідок. В одному випадку вузенький, в іншому подвійний, широкий і вузенький, або широкий повністю. То тут, окрім широкого обідка позолоти, йде ще така всередині чашечки широка-широка гірлянда з позолоти. І воно виглядає саме із усіх попередньо оглянутих чашок саме багатшим. І, до речі, тоненька. Тоненька вона, якщо взяти, отак потримати в руці, то вона досить легенька по відношенню, наприклад, і до цієї чашки, і до тих чайних пар, і до інших. Значить, це другий сорт, і ми бачимо, що ціна другого сорту 7 рублів. Майже в два рази більша ціна, майже на 80%, бачите, по відношенню до усіх чайних пар, які я вам раніше показувала. Ось.
Ось таке було моє відео. Мої колеги на YouTube каналі демонструють свої колекції чайних пар або інших виробів як парад, наприклад, чашок конкретного підприємства. Ну, можливо, і так можна відео назвати. Ось парад чайних пар гігантів Світловодського керамічного заводу. Я вам показую свою невелику колекцію. Звичайно, я мрію ще відшукати. Було б цікаво, які ще чайні пари гіганти випускало дане підприємство. Ну, однак, не знаю. Якщо хтось знає, в когось є, хоча б приблизно напишіть мені, в кого є ще інші чайні пари. І приблизно яких форм. Можливо, ще й третя форма була, і четверта таких чайних пар гігантів. Но я вам продемонструвала дві. На сьогодні все. Дякую, що ви додивилися до кінця. Чекаю від вас безпосередньо коментарів, вподобайок. І дякую ще раз за те, що ви були зі мною. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.